Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звуть Ігор, і нарешті приїхала моя дорогесенька карткова гра, жива карткова гра від Fantasy Flight Games в локалізації geekach Володар Перснів. Карткова гра. І зараз ми її будемо розпаковувати. Це насправді в двох словах для розуміння. Насправді, я думаю, що ви знаєте, що в мене найулюбленіша гра — це Жах Архему картковий. Так ось, Жах Архему картковий — це була друга жива карткова гра від Fantasy Flight Games після Володаря Перснів. Тобто, перше був Володар Перснів, потім Жах Архема, і після того була третя жива карткова гра, це Marvel Champions. Зараз вже є четверта, да, вона там <clears throat> цього року вийшла вже, да, виходить, буде теж локалізуватися. Це по Зоряним війнам. Теж там карткова гра, але щось вона мені точно не дуже-дуже то і зайшла. Але щось ми відволіклися. Тобто, насправді, ця гра досить древня, можна навіть так сказати. Але, незважаючи на це, вона настільки популярна в світі, що Fantasy Flight Games після скільки там 10 чи 11 років минуло з тих пір, як вийшла базова гра, вони вирішили випустити Revised Core, тобто перевипуск базової версії. Тепер він зовсім інший, не те, що було там раніше такі квадратні коробочки, в якій були тільки, тільки карточки, умовно, і жетони. Тут трошечки вже по-іншому, і раніше тут ця гра була в базі, були картки тільки для того, щоб сформувати колоди тільки на двох гравців. Зараз це може бути вже до чотирьох гравців. Компонентів достатньо, компонентів вистачає, тому давайте вже будемо відкривати мою дорогесеньку. Так, поїхали. Поїхали відкривати і Гендальфа подивимося, да, що у нас тут. Ой, а тут теж купа всього. Теж купа всього. Ну і вже враховані там і нові жетони. Ну і в принципі, дуже непогане оформлення. Але давайте все ж таки відкривати і дивитися, що в нас знаходиться всередині. Так, поїхали. Так, традиційно, що у нас є? У нас є правила гри. Правила гри досить такі на 36 сторінок. Ілюстровані. В принципі, дуже непогано ілюстровані. Це для того, щоб почати свою першу гру. Як завжди, у Fantasy Flight Games, в живих карткових іграх, оця штука, вона потрібна для того, щоб почати свою першу гру. За великим рахунком, вона розповідає про базові Про базові механіки, і фактично ось у нас є, до речі, відмінністю від попереднього набору цього Revised Core є те, що всі місії в цьому базовому наборі, як завжди, їх всього тут три, так само, як і в Жаху Архему їх було три. І тому без доповнень ця гра навряд чи її можна повністю розсмакувати. Так само і в Marvel Champions, до речі, теж три місії всього. Перші. Але на відміну від базового набору, тут вони, першого базового набору, тут вони об'єднані в кампанію. Всі три місії об'єднані в кампанію. І, до речі, тут до кожної місії є опис і рівень її складності. Да? Там перша рівень складності 1, вона в першу чергу навчальна, 4 і 7. 7 досить високий рівень складності. Ну і плюс вже готові там деякі колоди, якими рекомендують грати. Тобто, якщо для вас частина, колодобудівна частина не є настільки важливою, да, не настільки цікавою, то, будь ласка, можна використовувати, для вас вже підготували ці колоди. Ну і основна книга – це довідник правил. Це вже знадобиться тоді, коли ви почнете трошки занурюватися вже безпосередньо в гру, і у вас буде виникати купа, купа, купа питань, тому що це жива карткова гра. Насправді я досі там листаю той самий довідник по жаху Архема, тому що інколи теж є дуже, дуже цікаві питання, які на поверхні, не на поверхні, які треба лізти і роздивлятися. Добре, це все традиційно. О, навіть реклама пригоди в Середзем'ї, яке нещодавно теж було локалізовано. Так, далі. Що в нас ще в коробці? В коробці в нас є жетони. Жетони і лічильники загрози, які нам знадобиться для того, щоб розуміти, ми програємо чи все ще ми в грі. Ну, в принципі, зрозуміло. Жетони, з жетонами все зрозуміло. Так, це в нас для наших лічильників. Це зрозуміло. І дивіться, тут так само, як і в Marvel Champions, вже є базовий контейнер, да, для зберігання, органайзер, назвемо це так, да, для зберігання карток. І це прям дуже непогано. Чому? Тому що я пам'ятаю, оскільки я шукав варіантів для карткового жаху Архему, я знайшов варіанти, але все ж таки, ну, там було незручно, коли в мене з'явився перший базовий набір, і просто отак от картки, їх зберігати не так то і зручно. Мені сподобалася така сама історія Marvel Champions, мені сподобалося, дуже непогано. Звісно, що в якийсь момент часу його не вистачить, тому що в мене жах Архему в двох величезних коробках зараз зберігається.
Цього буде недостатньо, але для перших та умовно ще там для перших доповнень цього буде достатньо. Так, ну і пішло сама суть гри. Ось вона. Це картки, оскільки це жива карткова гра. Так, давайте, що тут у нас? Ага, так просто вони і не хочуть відкриватися, але ми їх все одно відкриємо. Так, і тут в нас одразу, дивіться, тут у нас одразу пішли всі герої. У нас є, давайте по героям подивимося, у нас є Арагорн, у нас є Теодред, в нас є Глоїн, Гімлі, Леголас з його луком, Талін, Еовін, Леонора, Дунгір, Денетор, Глорфіндель, Беревор і все. Це 12 героїв, які в нас є в базовій грі. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Да. 12 героїв, які є в базовій грі. І далі пішли вже картки. Це картки лідерства. Угу. Да, союзники, події. Це все лідерство. Так, є спорядження. Так, це все колода лідерства. І колода тактики пішла. Угу, добре. Добре, тут в нас були герої і дві колоди. Що в нас тут? Це в нас продовження колоди. Так, давайте відкриємо спочатку. Спочатку ми його так відкриємо. І тут дивіться, у нас є колода тактики продовжується. Усілякі події. Ось є спорядження пішли. Ух ти, тут навіть броня є. Так, поїхали. Гномівська сокира. Угу. Так, тепер пішли дух, карти духу. Сфера духу. І так само. І пішли карти. Пішли карти знань. Карти знань. Добре. Так, ну у нас же ще дві. У нас же є ще дві колоди. І фактично. Так, ось ця колода, це у нас продовження. Це у нас продовження карток знань. У нас ось такі тут картки знань, все є. Так, далі, що тут ще в нас є? О, є нейтральні персонажі. От є нейтральні карти, і це наш пан Гендальф. І, в принципі, і все. А це пішли вже карти кампанії. Це пішли карти кампанії, це є підтримка.
О, це теж карти кампанії чи ні? Чи це вже. Ні, це вже, мабуть, не карти кампанії, це вже пішли, мабуть, звичайні карти. Так. Це вже пішли звичайні карти з колоди зустрічей, да? Угу. Так. І в нас, в яких є вороги, є локації, там якісь страшні події можуть відбуватися з нами в пригодах. Так, і остання наша. Так, остання наша колода. Тут так само в нас ідуть всі наші картки зустрічей. Так, їх багато, всякі локації, вороги і підступ. Карти підступу. Так, і тепер в нас що тут у нас? Ага, ось у нас є ще карти з компанії, це точно з компанії. І це точно з компанії, пошрамований. О, і пішли карти квестів, да? Тобто карти безпосередньо сценаріїв. Карти безпосередньо сценаріїв. Так, добре, це ми відправляємо сюди. Ну, в принципі, це і все. Тут більше нічого немає. Але більше нічого за великим рахунком і не потрібно для того, щоб занурюватися в цю чудову карткову гру. Ось така швидка розпаковка вийшла. Да? Ворогів. Не будемо ми всіх показувати, щоб було цікаво грати. Я і сам не хочу дивитися. Тут якісь картки тут цікаві. Не буду поки що дивитися, я і сам. Так, тільки оце, що відноситься до компанії, окремо треба покласти ось сюди. Отак, все. Це в нас сюди. І знову ж таки герої: Арагорн, Теодрад, Глоїн, Гімлі, Леголас, Талін, Еовін, Елеонора, Дунгір, Денетор, і Глорфіндел і Беровор. В нас по три герої, дивіться, по три герої з кожної сфери. Сфера лідерства, сфера тактика, сфера духу і сфера знань. Все. На цьому вся розпаковка завершена. І скоро будемо робити першу нашу пригоду. Підемо в першу нашу пригоду. Тому залишайтеся на каналі, якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь. Якщо ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити. І залишайте свої коментарі, якщо ви вже грали в цю гру, знаєте нюанси цієї гри. Або теж отримали передзамовлення, чи чекаєте, коли нарешті гра вийде у вільний продаж, для того, щоб можна було зануритися в її неймовірну історію. І до наступного відео. Пока-пока.